З давніх часів люди шанували обереги, вірили в те, що вони здатні захистити людину від усяких негараздів, принести удачу. Вишитий рушник, сорочка, намисто, писанка, лялечки – все це стародавні українські обереги. Саме з оберегів, з традицій зароджувалось у людини відчуття рідного дому і батьківщини. Сьогодні, коли наша Україна виборює свою незалежність, обереги мають особливе значення. А нам важливо, щоб наші захисники, наші герої відчували, що ми про них думаємо, що ми їм дякуємо, що ми їх дуже-дуже шануємо. Я пропоную вам зробити оберіг для наших захисників, лялечку-мотанку, захисницю Янгола. Я зробила їх в трьох кольорах. Вони можуть бути будь-якого кольору, ось такого з використанням червоного або синього і білого. А потім все ж таки я зупинилась на кольорах нашого прапора, бо саме за ці кольори наші герої віддають своє життя, захищаючи нас і наше мирне небо. Мені здається, що саме ці кольори надають їм сили і мужності на полі бою. І нехай така лялечка буде зігрівати їх теплом і нагадувати про рідні домівки. Для виготовлення лялечки я заготовила такі матеріали. Перш за все, це біла тканина розміром 15 на 15 см. З неї ми будемо робити голову і тулуб. Ще для голови нам потрібен буде шматочок вати, невеличкий. Для сукні нашої лялечки тканина розміром 22 на 10 см. Для крил я заготовила квадратик 8 на 8 см. Щоб зробити хустинку, треба відрізати квадрат розміром 15 на 15 на 15 см, скласти навпіл та розрізати по діагоналі. У нас вийде заготовки на дві хустинки. Одну я залишаю, іншу відкладаю. І для фартушка нам потрібні будуть клаптик жовтої тканинки розміром 3 на 8 см і клаптик тісьми розміром 7 на 2 на 2,5 см. Ще ми будемо використовувати нитки, ножиці і гарячий клей-пістолет.
Беремо клаптик, шматочок вати і формуємо в руках кульку. Можна ось так її по колу покрутити, щоб все ж таки вата виглядала як куля. Далі беремо клаптик 15 на 15 см білої тканинки, вату кладемо всерединку і складаємо ось так навпіл, знов-таки по діагоналі. Намагаємось, зараз ми будемо робити обличчя для лялечки, голову, намагаємось, щоб всі складочки у нас пішли назад, щоб обличчя було більш-менш рівне. Ось так буде виглядати голова лялечки. Мені здається, отут трошечки можна ще щільніше вату підсунути. І тепер білою ниткою залишаю вільний трошечки кінець, бо нам треба буде зав'язати, я обкручую голову, роблю шию для нашої лялечки. Відриваємо нитку і декілька разів зав'язуємо ззаді. Так, щоб воно не розв'язалось, я зазвичай роблю 3 вузлики. Ось така голова у нас вже вийшла. Тепер будемо нашу лялечку одягати. Ми зробили заготовку, тепер починаємо одягати лялечку. Кладемо клаптик синьої тканинки і заготовку посередині. І починаємо, неначе пеленати маленьку дитинку, ось так, замотувати. Чому лялечки ці називаються ляльки-мотанки? Тому що тут багато дій мотання. Мотаємо. Ось так, бачите, замотали нашу лялечку. І тепер тут вгорі, там де шия, я призбираю пальцями тканинку. І так само, як ми мотали шию, так само голову робили, так само залишаючи один кінчик вільним у ниточки, я починаю примотувати цю сукню до нашої лялечки. Знову так, неначе шия у нас виходить. Відриваємо ниточку, зав'язуємо.
І відрізаємо зайві ниточки. Ось така вона вже потрошку оживає, правда? Мені здається, що саме так. Тепер ми будемо примотувати фартушок. Фартушок я показувала, що він складається з двох частинок. Перший – це жовтий клаптик тканинки, і накладаю на нього нашу тісьму з українським народним візерунком. Прикладаю зверху, там, де шия, до шиї, і так само ниточкою примотую фартушок до нашої лялечки. Зав'язуємо. Коли ви робите лялечку, обов'язково ваші думки повинні бути добрими, щоб на душі у вас був спокій, щоб ви, може, думали про ту людину, для якої ви робите цей оберіг. Бажали їй всього найкращого, здоров'я, щоб янгол-охоронець охороняв цю людину. Тоді дійсно ваша лялечка буде мати оберегову силу. Тепер ми з вами будемо одягати хусточку на нашу лялечку. По діагоналі, там, де ми розрізали, я трошечки завертаю всередину, роблю таку лінію згину і провожу пальцями. Ось так. І тепер всі в дитинстві гралися в ляльки, мабуть, і вмієте пов'язувати хусточки лялечкам. Щоб було зручніше, покладіть ляльку на стіл і ось так також робіть це дуже-дуже охайно, щоб лялечка була у нас охайненька, щоб виглядала вона приємно, щоб її приємно було в руках тримати, приємно було покласти в кишеню або в кишеню рюкзака.
І ззаді зав'язуємо на вузлик. Ось така дівчинка, україночка, уже в мене вийшла. Але це ще не все, так? Бо ми ж робимо ляльку янгола. А у янгола є крила, які несуть добро і злагоду і спокій всім нам, всім людям. Для крил я взяла тканинку жовту 8 на 8 см розміром і трошечки зробила по краю бахрому. Я думаю, ви всі знаєте, як це робиться. Береться крайня ниточка і отак витягується. Бачите, з усіх сторін однаково. Ось так. І у нас отримуємо бахрому, це надасть легкості нашим крильцям і буде більш охайний край. Щоб зробити крила, складаю тканину навпіл і потім призбираю посередині. Ось так. Такими рухами я тканинку призбираю. А далі жовтою ниточкою обкручую, щоб форма крил у нас збереглась. І зав'язую ниточки. Можна крильця примотати до нашої лялечки, але я вирішила їх приклеїти. Ну, тому що коли ти приматуєш, воно вийде менш охайно і може ці крила, якщо людина покладе в кишеню цю лялечку, ну, вони можуть відпасти. Тому так мені здалося, що надійніше буде, якщо ми крила приклеїмо. Ми живемо в сучасному світі, у нас зараз багато чого використовується в декорі, і я думаю, що це не завадить, і все одно наша лялечка залишиться оберігом. Ось так буде виглядати лялечка в готовому вигляді. Для того, щоб приклеїти, я крапельку гарячого клею наношу на крильце і ззаді, ось так, і ззаді приклеюю наші крильця.
Оберіг готовий. Дивіться, лялечка поміщається в моїх долонях. Це те, що йде від серця, зігріває душу, дарує надію і віру, наповнює серце радістю. Віримо в нашу перемогу, дякуємо захисникам і хай все буде Україна!